Вулиця Головка у Полтаві – одна з шістдесяти п'яти, які належать до третьої черги перейменування. Її полтавець Валерій Левченко пропонує перейменувати на вулицю Данила Галицького. Пропозицію, каже, подавав, заповнивши спеціальну Google-форму на сайті міськради.
По-перше, ця вулиця була в списку, ця вулиця дуже така велика, я б сказав, і вона має, на мою думку, таке велике гучне звання мати. На мою думку, це велика історична постать, яка зробила величезний вклад в історію української держави. Потрібно трохи прокидати Полтаву, щоб вона прокинулася. Потрібно, на мою думку, також викорінювати все радянське, все імперське. Нам потрібно це відчищатися від цього всього.
За тиждень зібрали близько двохсот пропозицій перейменування топонімів третьої черги, говорить фахівчиня Інституту розвитку міста Анна Воробйова. Окрім анкети на сайті міської ради, пропозиції можна надсилати листом та електронною поштою.
Ми отримали сто сорок чотири заявки в електронному, в електронній анкеті опитувальнику. Більше трьох десятків пропозицій нам прийшло на електронну пошту Інституту розвитку міста. Та ми маємо сім офіційних заяв від матерів загиблих воїнів.
У Полтаві п'ятдесят п'ять топонімів, які належать до третьої черги перейменування, ще десять у громаді. Серед них провулок Лермонтова, вулиця Некрасова, а також Пушкіна. Ідею перейменувати останню підтримує Ксенія Кривошапко.
Я вважаю правильно, що перейменовують вулиці. Це ну, нормально, адекватно. Тому що не потрібно все викорінювати російське з, якби, з нашого життя.
Це не значить, що е, від назви може помінятись, ну не знаю, на, на краще щось життя, наприклад, наше, е, нашої країни. Тобто, ну, потрібно все робити, ну, з умом. Це історія, тобто потрібно залишати, я думаю, е, назви, тобто від самих назв нам не, нічого якби, ну, хуже не буде. Не можна викреслити історію повністю.
Збирають підписи за зміну назв топонімів третьої черги, які названі на честь російських та радянських митців і науковців. Процес збору пропозицій триватиме до першого травня включно, розповіла Анна Воробйова.
Після першого травня нам на опрацювання треба буде тиждень, можливо, до двох, щоб це все звести докупи і передати офіційно робочій групі. Вже робоча група, я думаю, ну, за місяць вкладеться, щоб це все опрацювати, тому що третя черга виявилася найбільше такою актуальною і мешканці більш активно долучаються на подання пропозицій.
Після опрацювання пропозицій робочої групи рішення про перейменування повинні ухвалити депутати під час сесії міської ради. Та коли це відбудеться, поки невідомо. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.